Руслан Бортник з нами на прямому зв'язку. Пане Руслане, я вас вітаю.
Да, доброго дня.
Ви вже як справжній ведучий на зеленці, на фоні.
Тільки, тільки, тільки завершили один коментар, так що перепрошую, колеги.
Нічого, нічого. От, отже, давайте, давайте ми вже і, і вашу думку почуємо. Цікаво, як ви бачите, що це? Боротьба башен Кремля? Чи це та сама чистка, про яку говорили, коли Пригожин нібито зіграв на руку Путіну, і взагалі-то все було підстава, саме для цього вона і була нібито а, і придумана, але у вас, напевно, є своє мислення з цього приводу. Що відбувається на Росії?
Тут одночасно кілька факторів грає. Передусім, е, треба розуміти, що пригожинський оцей заколот приніс в Кремль атмосферу страху. Кремль проснувся і побачив, що е, король голий, і що насправді крісла під ними шатаються, і ця пасіонарна частина російського суспільства, вона почала виходити з-під контролю. І ми бачимо, що те, що російська держава з труднощами справилась з цим пригожинським заколотом, воно все ж таки має наслідки, тому що там по різній інформації від десяти до п'ятнадцяти російських генералів усунені, заарештовані, під домашнім арестом, але відбулася чистка в військових колах. І зараз відбувається чистка в пасіонарних колах. Відбувається чистка тих воєнкорів, блогерів, спікерів, які так, так само атакували Кремль, атакували Міністерство оборони Російської Федерації, атакували Шойгу, і за ними теж вже зараз прийшли. Тому що в Кремлі тепер вважають, що те, що раніше дозволяло мобілізовувати частину російського суспільства на війну проти України, сьогодні воно шкодить. Нагадаю, що Стрілков – це не просто фігура, як фігура, це людина, яка фактично розпочала війну на Донбасі. Захопивши в свій час, зайшовши в Славянськ, вона, він розпочав війну на Донбасі, яку, в яку потім все більше і більше втягувалися сторони. З якій, якійсь мірі, мені здається, він символ україно-російського протистояння останнього десятиліття. Можливо, так само затримання Пригожина, означ... затримання, перепрошую, Стрілкова означає те, що в Кремлі відбувається зміна політичних балансів. Традиційно Стрілкова пов'язували з Ф С Б, з певною групою всередині Ф С Б. Можливо, ця група, група не, не продемонструвала своєї ефективності під час пригожинського заколоту, прозівала, розумієте?
Ось.
Прозівала всю, всю цю ситуацію. Ну, але, можливо, такий арешт Стрілкова також є демонстрацією з боку Росії того, що вона готова перезавантажувати ситуацію. Тобто, що я це зроблю таке дуже припущення, яке взагалі ні на чому не ґрунтується, окрім на своєї інтуїції сьогодні якоїсь, що з затриманням Стрілкова Кремль дає Зрозуміти російським пасіонаріям, що вони не мають не тільки виходити за певні рамки е, там, інформаційної гри, але вони й не мають певної самостійної ролі. Кремль повертає контроль над цими російськими пасіонаріями і радикалами, в тому числі для того, щоб розпочати новий переговорний процес, якому ці пасіонарії і радикали заважають. Адже вони постійно вимагали у Кремля воювати по-настоящему. Там ядерних ударів, не знаю, загальної мобілізації, знищення всіх олігархів, підпалів, там, не знаю, пожежі на Рубльовці. Вони постійно були дуже серйозним фактором тиску на Кремль. І дійсно ситуація навколо Стрілкова може бути прикладом для всієї, для, для решти.
А як вам здається, все ж таки, от щойно я вже озвучував цю ідею, що, в принципі, для Путіна, скоріш за все, а, ну, таким, знаєте, небезпечним супротивником був би, скоріш за все, Пригожин, а не Гіркін Стрілков. І, можливо, це, як ви думаєте, можливо, це сигнал для того, типу, гравцю номер один приготуватися, що це і знаки для Пригожина?
Ну, знаєте, бий своїх, щоб чужі боялися. Це, можливо, атака і на більш трошки менш захищенішу фігуру, для того, щоб іншим дати приклад. З Пригожиним Кремль не зміг розібратися. І за великим рахунком Пригожинський заколот триває. Просто він триває тепер не в формі маршу на Москву з танками, а в формі продовження тертя між російським пасіонарною частиною російського суспільства і Кремлем. І саме ми бачимо, скільки людей поїхало за Пригожиним і Уткіним. Поїхало дуже багато. Ми бачимо, що критика російського міністерства оборони продовжується зі, з боку, з боку інших блогерів, але тепер не з боку Пригожина. Так, Пригожин найбільш небезпечний, але з ним зробити нічого не змогли, на відміну від інших, з ними дійсно можуть, о, знаєте, так, демонстративно їх можуть покарати, щоб і іншим неповадно було.
Цікаво, дійсно, а як ви, давайте повангуємо трішечки. Як вам здається, все ж таки Гіркіна потягнуть далі? Нам просто адвокат Микола Полозов сказав, що, в принципі, все буде залежати, чи приш'ють далі щось, бо тому що за цією статтею екстремізм, в принципі, нічого такого не стоїть і там легко можна соскочити. А от якщо приш'ють далі, то да. Ваш прогноз на майбутнє, як ви думаєте, як ви відчуваєте, вийде він, відпустять, ну, знову буде та сама рибалка на Discovery, чи все ж таки це вже для нього це вирок?
Ну, екстремізм – дуже політична стаття. Нагадаю, що за цією статтею проходили Навальний і дуже багато російських опозиціонерів. Вона дуже легко моделюється під ситуацію, під людину. Була б людина, знаєте, а ця стаття гарно спрацьовує е, в цій частині. Політичне рішення буде прийматися, але, але Стрілков, на відміну від Пригожина, не герой війни.
Пригожин має рейтинг всеросійський. Останні навіть дослідження після вже заколоту демонстрували до тридцяти відсотків рівень довіри. Він лідер громадської думки. А Стрілков не має таких регалій, він не герой війни, його поведінка під час повномасштабного російського вторгнення викликає питання навіть російських пасіонарів. Тому, на мою думку, що його не, йому не загрожує якесь е, тяжке покарання, але явно його і на тривалий час усунуть з публічної сфери, або е, через цей тиск з ним домовляться про інший формат його поведінки.
Можливо, але дурнім ми Стрілкова Гіркіна не можемо назвати, і ми розуміємо з вами прекрасно, що коли він то все говорив, він розумів, проти кого він грає, і, відповідно, за ним, за ним були сили.
Ну, Стрілков подумав, що він Пригожин. Але Стрілков не Пригожин, у Стрілкова е, свої, своїх дивізій, на відміну у Пригожина, немає.
Так, так. І Пригожин давав більш яскраве шоу, а хто ж шоу не любить?
Це точно.
Так, так, так. Я вам щиро дякую за ваші коментарі. Руслан Бортнік, директор Українського інституту політики, був з нами на зв'язку.